Я як кухар-кондитер скажу, що вам смак і зовсім інший. Він має специфічний запах, і мені здає, ну, навіть не здається, я думаю, що прям він буде досить дорогий, як спеція особливо.
А яким чином цю спецію готувати? З чого? Детальніше можна?
Це ми будемо зривати, інша зовсім нова технологія, ми будемо зривати молоді плоди, їх ферментувати та сушити. І тоді молоти.
Угу.
А коли листя найароматніше?
В липні місяці, коли вже воно має середню молочну стиглість.
А повертаючись до тої муки з горіхів, тобто молодих таких, що з них можна робити варення, так, в цей час їх зірвати.
Так?
А як ви будете різати, сушити, чи як? Цікаво.
Ні-ні, ми будемо їх цілими сушити, перше ферментувати, тоді сушити, щоб мало.
А хіба вони підсушаться? Вони ж великі, все одно навіть в цей час вони великі.
Ні, вони не є дуже великі, вони є такі, ну, малесенькі вони є досить. Тому що як будуть великі, це вже буде в нас середина твердувати, і ви не зробите спеції. Це буде досить гарна молочна стиглість.
Угу. Угу. А спеція вона буде для чого ця спеція?
Для кулінарії. Саме перше
А саме, тобто для
Для м'яса, там риби.
для м'яса.
м'яса, для десертів.
Ну, треба експериментувати. Саме перше, для чого вона саме більше підходить, тому що вона має свої смаки, свої аромати.
Це вже таке куштували, чи це буде ваш ексклюзив?
Ми вже куштували, пробували, робили розробки, але будемо вдосконалювати і пробувати ще, ще, ще.
А що вже вдалося зробити, скажімо, з цієї спеції? Ви вже щось так, ви вже щось, якісь страви дегустували?
З цієї спеції ми вже ще ні, але ми зробили напій, як зовсім інший напій, який окремий буде від тих напоїв, що ми робимо.
А в чому його відмінність?
Іменно напій буде відрізнятися тим, що він має зовсім інші смакові гами, аромат, тому що це є і ферментований, і сушений. Так ми робимо з інших, наприклад, листя чи що, ми не ферментуємо, а цей буде іменно ферментований, він буде зовсім мати інший смак.
Це безалкогольний напій?
Угу.
Це буде алкогольний.
Ага.
Алкогольний. А безалкогольний не може бути?
Можна?
Угу. Дуже цікаво. А скільки зараз різновидів напоїв ви вже вдома готуєте?
7.
7. А розкажіть.
Це різна технологія виробництва. Саме перше, як ми згадували, це з листя, з ферментованого молочного горіха, як ночіно, так само і з ферментованого як спеція.
Угу. Угу.
Тоді купажування. У нас є різні, ми робимо різні концентрати і їх купажуємо. І розбавляємо, щоб була смакова гама. Так само з ботанікалами ми додаємо. Різні ботанікали.
Розкажіть детальніше, які ботанікали мають на увазі.
Ну, всіх вам не скажу, бо теж мусимо залишити таємницю, але щавлія, чебрець, тим'ян.
Ну, хоча б деякі. Ні, хоча б деякі основні там, які. Угу.
Це так, що я можу розказати.
Угу.
А далі це вже буде таємниця.
Угу.
Бо вони будуть також змінюватись, додаватися і будемо ще експериментувати.
Угу.
І з ким разом ви експериментуєте?
З батьком.
Угу. Удвох.
Не тільки вдвох, ще є інші люди, які ми співпрацюємо з ними.
Угу.
Іван Бачурин також. Це ми співпрацюємо з різними людьми.
Угу. А у вас в сім'ї хто найбільше, крім вас двох, захоплюється, скажімо так, напоями з чорного горіха?
Напоями, я думаю, тільки ми з батьком, але ще брат і сестра підключаються.
Ага. А чому такий в них особливий смак?
Так, навіть мама дегустує, пробує, оцінює і каже, що як має бути.
Ага. Ясно.
Я не розумію.
Добре, тоді поки що зупинимося.
Добре, пауза.
Вау.